Сьогодні 23 липня 2016 року. Ми з вами на узбережжі Азовського моря в Щасливцево на Арабатській стрілці. Ви можете бачити, яка у нас водичка і погодка. А зараз вітер західний, тому хвиль немає, хоч і вітер. Вода, достатньо прозора. Купатися приємно, людей багато. Наплив, можна сказати, ви можете бачити. Але, тим не менш, місце можна знайти і гарно відпочити. О, хлопчик кричить, що піймав рибу. Не знаю, що до риби, чи так легко її піймати руками. Але вода приємна, чиста.